Всім привіт! Зараз дуже багато виробників пропонують біологічні активні комплекси. Як вибрати для себе, своєї сім'ї продукт най-най, бо зараз керуватися тільки етикеткою, міліграмним складом чи інгредієнтним складом замало. Чим відрізняються натуральні вітаміни від синтетичних та чому я для себе, своєї сім'ї вибрала продукцію клітинне харчування компанії Fitline і е, бізнес-проект pm International, ми сьогодні поговоримо. Е, Чим відрізняються натуральні вітаміни від синтетичних? Коли ми кажемо про синтетичні вітаміни, ми на, маємо на увазі ті вітаміни, які е, були створені за формулою на заводі. Ми знаємо, що є тринадцять вітамінів. Е, Коли ми кажемо про натуральні вітаміни, органічні, то е, джерелом повинно бути вітаміни, фрукти, овочі, спеції чи ягоди. Але важливий дуже нюанс, коли ми отримуємо з такого джерела вітаміни, їх тринадцять, ми ж отримуємо і провітаміни. У кожного їх дев'яносто дві штуки. У кожного вітаміну є декілька провітамінів. Припустимо, вітамін С має сім провітамінів і так далі. Але ж ми отримуємо з овочів, фруктів, спецій, ягід також інші корисні речовини. Це біофлавоноїди, це харчові волокна, це кератиноїди, поніни, дуже багато різноманітних інших речовин, де ви за формулою на заводі ви їх не отримаєте. Чому я для себе вибрала компанію Fitline? Бо перше, компанія Fitline – це компанія сімейного типу. Вікі та Рольф Зорг створили її тридцять років назад, і вони зараз є не просто керівниками, а й дистриб'юторами активними, вживають самі цей продукт і продовжують розвивай-, продовжують розвиватися в ньому. Це продукт топ номер один три роки поспіль в Німеччині і номер вісім у світі. В Німеччині є така шкала оцінки користі продукту топ сто, і Fitline вже двадцять один рік поспіль там є в списку і саме три роки займають позицію топ номер один Німеччини. Аналітична компанія Dun Bradstreet, це незалежна комісія з перспектив зростання компанії, оцінює Fitline саме за безпекою три А плюс. Це означає, що компанія використовує тільки власні кошти на виробництво продукції, на товарообіг та на виплати своїм партнерам. Коли вам пропонує люба компанія зростати, розвиватися з нею, ви повинні також мати на увазі, що коли компанія не має в товарообороті кредитних коштів, це дуже для вас класно. Перевірку на безпеку компанія має від міжнародної лабораторії, яка перевіряє не тільки, щоб склад був як на етикетці, а й на чистоту сировини. Це дуже важливо. Це всесвітня лабораторія, якій більше ста п'ятдесяти років, це Lab TÜV Süd. Вона перевіряє на антидопінгові домішки, на інші також андрогенні речовини. Це дає можливість спортсменам, які займаються професійно, участвують в світових олімпійських соревнованнях, вживати цей продукт. До речі, цей продукт входить до вищ... в лист, який також дає змогу нашим спортсменам бути впевненими в чистоті сировини. Це лист з вищої школи спорту в Кьольні. Цей продукт, до речі, купляють вісімдесят п'ять федерацій по всьому світу для своїх спортсменів. Все це на державному рівні і як для підготовки, так і кожен день, і під час змагань спортсмени вживають цей продукт. Кожна баночка з кожної партії зберігається чотири роки під камерами в сейфі, і коли у спортсменів ну, можуть виникнути питання стосовно харчування, то компанія може предоставити ці зразки продуктів, які вони вживають. Є благодійна програма. Купляючи кожен базовий сет, ви маєте, ви маєте таку змогу допомагати діткам в таких країнах Африки, Індії, де компанія починала з п'ятнадцяти діток, зараз це більше шести тисяч дітей, де вона спонсорує, починаючи з житла, навчання, їжа, вода. Це не просто продуктовими пакетами, а саме виплачує за ось це все. Крім, крім того, чим відрізняється продукт від всіх запропонованих, які є на лінійці, це Концепт ен ті сі. Це збірка технологій, за які компанія отримала сімдесят патентів і ще двадцять патентів в розробці на засвоєння інгредієнтів, транспортування, донесення туди, де це потрібно і скільки це потрібно. Тому такі технології міцелювання, наприклад, як всі жиророзчинні вітаміни, яка ма-, які має компанія, вони розчиняються у водички. Ви уявляєте собі, ви можете у водичку накапати лютеїн, омегу три і е, це розчин, вони розчиняються. До речі, не змішуються, а розчиняються. Продукт має рідку форму засвоєння. Це додатковий об'єм водички, до речі, хто не любить пити води. І продукт засвоюється, компанія дає гарантії на дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків в незалежності від того, в якому стані ваш кишківник. Якщо ми кажемо про капсули, да, таблетовані форми, то все те, що ми бачимо на етикетці, грубо кажучи, засвоюється на сорок відсотків. Це любого виробника, це залежить від вашого стану жовчного, підшлункової, печінки, кишківника, наскільки ваш організм чист і змозі перетворити ось ці всі інгредієнти на засвоювані форми. Тобто тут уже компанія попіклувалася про нас. І от скільки ви заплатили, от настільки і засвоїлись інгредієнти. Наукова рада, вона має більше ста вчених по всьому світу. Це і це різні, різного направлення спеціалісти, це дієтологи, нутриціологи, спортивні лікарі, які беруть саме новітні, останні новиночки, досягнення в сфері здоров'я. До речі, продукт Activize – це візитівка компанії, він вдосконалюється на протязі, протягом тридцяти років, і те, що ми бачимо зараз, це шостий раз продукт вдосконалюється. Цього разу додали екстракти зеленого чаю, імбіру та поліфеноли з ягодів, фруктів для того, щоб підсилити імунну систему, щоб у нас був з вами опір додатково. Компанія має сертифікат джі ем пі. Це сертифікат означає, що в таких умовах і такі вимоги до клітинного харчування ми маємо як для фарм, для ліків. Не кожен, це взагалі для виробників БАД не є обов'язковим, але компанія, вона враховує наші інтереси і ось таким підкріплює якість таким сертифікацією. І, до речі, джі ем пі в Україні, джі ем пі в Німеччині е, по-різному е, оцінюються. Чому? За порушення джі ем пі в Україні це адміністративне е, наказання, в Німеччині це уголовне. Тому вирішуйте самі, німці це завжди якість, ви знаєте, навіть по машини німецькі, побутова техніка німецька, це завжди якість набагато вища, ніж інші країни. Цей продукт є у п'ятдесяти двох країнах світу. Дуже багато зараз українці роз'їхались по всьому світу, і це дуже актуально. Люди не можуть замовити собі той продукт, до якого вони звикли. Да? А тут неважно, неважливо, де ви є, ви можете замовити продукт саме у офіційних представництв від компанії. Але там, де немає, да, то компанія попіклується і запропонує ту логістику, яка буде зручна саме в тій компанії, де ви є. Тому це дуже класно. Друзі, тому, якщо ви, вам інформація ця актуальна і вам, ви шукаєте для себе якісне клітинне харчування, будь ласка, звертайтесь, я вам дам більше інформацію, чи познайомлю вас з експертами, з лікарями, які можуть вам порекомендувати особисту програму для відновлення. До речі, тут є можливість написати лист на офіційному сайті, де лікар, акредитований від Ради вчених розробників, саме від Німеччини, представляє інтереси, інтереси в Україні і може скласти вам програму. Тому звертайтеся, рівень преміум, результат преміум – це, це результат то на вчора. Сьогодні випали, а результат повинен нам, потрібен нам на вчора. Звертайтесь.